Друзі, всім привіт! Радий вас вітати у мене на каналі, і назва цього відео, вона не клікбейт, вона не обман, це дійсно в цьому відео я вам продемонструю легку стратегію торгівлі, якою зможе скористуватись новачок, подивлячись це відео вже в кінці. Тобто ви приєдналися до цього відео, новачки, не знаєте, як заробляти, але хочете. В кінці ви вже відкриваєте свою першу угоду, заробляєте мільярди, мільйони, мільйони. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Жартую, але все одно зможете відкрити якусь угоду та щось заробити. І так, друзі, дивіться, як правило, на моєму каналі завжди відео, теханаліз і так далі, мої стратегії, як я торгую, це все добре, це все круто, це дуже корисно, але для новачків іноді це буває складно. Тому я вирішив додати таку рубрику «Легка торгівля». Тобто прям база-база для новачків. І ось сьогоднішня наша стратегія, я її побачив на зарубіжному ринку, в нас це не використовують, там використовують. Ось, тому хочу вам її показати. Перед відео я її вже перевірив, декілька угод відкрив. В цілому непогано, але є нюанси, і давайте подивимось, давайте продемонструю, і потім вже буду розмовляти. Поїхали. Що нам для цього знадобиться? Нам знадобиться платформа Binarium, це платформа, на якій ми торгуємо, посилання є в описі під цим відео, можете зайти. І також нам знадобиться TradingView. Що таке TradingView? Це сайт, який дозволяє нам аналізувати різні, різні активи. Та? Це якщо простими словами. Тобто тут є акції, ф'ючі, там крипта і так далі, все тут є. І валютні пари так само є те, що нам треба. Дивіться, що нам тут треба. Нам треба спочатку відкрити ось будь-який актив, вам треба зареєструватись, відкрити будь-який актив і натиснути на індикатори. Дивіться, на цьому сайті є індикатори. Наприклад, на Binarium теж є індикатори, але плюс цього сайту це те, що тут є індикатори від користувачів. Різні трейдери, різні компанії і так далі можуть створити свій індикатор або поділитися своїм індикатором, який вже був створений, який їм допомагає торгувати. І саме такий індикатор я і знайшов. Він називається ось так, зараз я напишу. Ось так він називається Logistic Regression. Я сподіваюся, що прочитав правильно, можливо, ні, і Machine Learning. Бачите, це означає, що він самопокращується, так, з кожним днем, так скажемо. Це як штучний інтелект, знаєте, самовдосконалюється. Ось ми його і обираємо. Все, він у нас відкритий, і зараз я покажу, як він працює. Дивіться, він додає точки входу, від яких можна зайти в угоду і вказує напрямок руху або вгору, або вниз. Все, ми підготували TradingView для того, щоб він нам давав, так скажемо, сигнали. Далі, що ми робимо на платформі? Ми обираємо активи, які мають високий відсоток дохідності, саме валютні пари. Відкриваємо там перші, я відкриваю 4, кому як зручно, можете хоч там 10, 5 відкрити, кому як зручно. І також я для себе налаштовую, знову ж таки, для зручності, і вам раджу свічний тип графіка та хвилинний таймфрейм, для того, щоб ми могли нормально бачити та відслідковувати, як рухається та чи певна наша угода. Це, ну, дуже корисно. Підготували. Далі ми бачимо євро ГБП, переходимо на TradingView і пишемо євро ГБП разом. І обираємо ось першу варіацію, да, перший варіант графіку. І дивимося, чи показує нам тут точку входу. Ні, ось дивіться, у нас тут вказувало, що нам треба йти вниз, але так як вже пройшов час, вже ми не встигли, так скажемо, цей сигнал, ми будемо шукати, точніше, інший актив. NZD JPY. Також пишу NZD собі JPY. Все, відкриваю. І дивлюсь, чи є тут у нас на хвилину таймфреймі, нагадую, що ось тут хвилинний таймфрейм, чи показує він нам тут, куди можна зайти. Ось на даний момент не бачу, рухаюсь далі. Євро USD. Євро USD. Дивлюсь, що у нас тут є, можливо, він тут нам покаже щось. Тут також зараз немає точок входу. Добре, шукаємо далі. І так просто зараз шукаємо той актив, на якому буде... Зараз я вам покажу. Да? Якщо знайду, я вам зараз покажу. Просто наглядно, тому що я можу вам на словах зараз, але краще, щоб ви це побачили. Краще, щоб ви це побачили, тому у нас ось така мітка, зараз вона загрузиться, ось така мітка повинна з'явитися ось десь тут, хоча б поруч, щоб ми встигли зайти. Але поки нічого такого не бачу, і тому одразу шукаю далі, що в нас є. Крім AUD USD, наприклад, там Євро JPY, так? Що в нас є по Євро JPY. Ось, і просто шукаємо. Давайте зараз знайду і повернусь до вас. Так, друзі, ось дивіться, знайшов по активу Євро ГБП, вказано, бачите, ось тут, тільки зайшов, воно з'явилося, що нам треба заходити вгору. Коли таке бачимо, ми переходимо, шукаємо актив Євро ГБП, і на 3 хвилини заходимо ось вгору, як він тут нам вказав. Тобто до 16:02 я заходжу на 10 тисяч, так, завжди заходжу на 30, але так як коли я сам торгую, коли індикатор, то можна на 10. Все, на 10 тисяч вгору зайшли. Все, і тепер дивимось, також спостерігаємо за цим активом ось тут, тому що тут може бути таке, що так як цей індикатор аналізує наш актив в реальному часі, може бути таке, що він змінить, да? Змінить не те, що свою думку, просто проаналізує заново і, наприклад, каже, що треба відкрити вниз. Тоді ми відкриємо вниз. Ось, все, ми відкрили угоду, відкрили вгору, і тепер просто чекаємо, просто дивимось, куди і як воно піде. Ось ми відкрили до 16:02. І просто сидимо, просто чекаємо. Так, друзі, дивіться, як ви бачите, ми нормально відштовхнулися, пішли вгору, зайшли ідеально, просто побачили. І так, закрию, і рухаємося вгору. Прекрасно, це наша перша угода. Я хочу на цьому відео відкрити приблизно дві угоди. Ось, повторюю, ви переходите на TradingView, далі натискаєте на індикатор, вводите ну, я вам в коментарях в описі залишу. Ось, Machine Learning, Logistic, Logistic, не знаю як точно, Regression. Ось, і ви просто це додаєте. І далі по цим міткам дивитесь, куди заходити. Тут навіть якщо ви новачок, просто собі відкрили, нічого складного тут немає, і вам кажуть, куди відкривати угоду. Все, ваша задача просто знайти актив і відкрити угоду. Все, аналіз за вас все зробить індикатор. Все, нічого складного тут немає, бачите, ось угоду ми відкрили, і давайте далі рухаємось. Давайте далі щось знайду. Можливо, щось з'явилося вже. Не знаю, NZD JPY, наприклад, давайте пошукаю, що в нас тут є, можливо, буде. Тут немає. Давайте я зараз. І якщо ви ось перший раз гортали і не побачили, все одно воно може з'явитись в будь-який момент. Тобто перевіряйте, дивіться і знаходьте. Ось тут нічого складного, знову ж таки, тут немає. Так, дивимось. О, тут можна відкрити вниз. Бачите, якщо тут там дві свічки до того, це нормально. Це який актив? Євро-долар.
Євро-долар я на 3 хвилини приблизно, да, до 0,4 відкрию угоду вниз на 10 тисяч. Ось по євро USD. Добренько, відкрив. Все, бачите, з'явився напрямок руху вниз, я відкрив угоду вниз. Якщо б з'явився вгору, я б відкрив би угоду вгору. Також на 10 тисяч. Ну, якраз дві угоди хотів за відео відкрити, швидесенько знайшов. Добре, так, що там по нашому активу? Тут все, до речі, було небезпечно, угода закрилась в плюс, сильний такий був імпульс. Але нормально, нормально, угода відпрацювала. Єдине, що, можливо, ми часу так не зовсім вдало зайшли, точніше, точки входу, але нормально. Ось, по євро USD, що там у нас? Ми відкрили угоду вниз, як ви бачите, чарівно йдемо вниз. До речі, мені цікаво, по євро ГБП він, мабуть, зараз проаналізував, що треба йти вниз. Ось тут десь він, мабуть, відкривав, да? Чи ні? Ну зараз подивимося. А ні, ще ні. Ну, тобто нормально, не сильно, значить, ми пішли вниз. Тобто все вірно. Просто нам трішечки могло не пощастити з точки входу, але плюс є плюс. І за це відео вже 8500 гривень чистого прибутку. Прекрасно. Ось, і залишається ще півтори хвилинки. Давайте чекаємо, подивимося, як ця угода закриється, і будемо дивитись на результат. Так, друзі, дивіться, залишається 20 секунд, і мені подобається те, що, ось дивіться, навіть враховуючи те, що ринок зараз останнім часом доволі таки волатильний. Ось попередня угода, наприклад, відпрацювала на волоску, але відпрацювала євро-долар, зараз відпрацьовує. Все чудово, хоч він і активно рухається, волатильний, як правило, коли ринок волатильний, такий скажений, то складніше аналізувати. І навіть при таких умовах, як ви бачите, все добре, все тут чітко закрилася угода в плюс. Прекрасно. І маємо другий плюс. Чудово, за це відео два плюси. Тут було 8,5 тисяч і тут було 8700. Тобто 17 тисяч 200 гривень чистого прибутку. Шикарно просто. Друзі, ось дивіться, також хочу додати декілька приміток. Якщо по євро ГБП в нас тут би закрилась угода в мінус, то я б брав би тут догін. Я би помножив суму угоди на 2 і перекривав попередню угоду. І все. Ось таке відео, друзі, вийшло. Всім дякую за 10 хвилин. Сам не аналізуючи, мені вдалося заробити 17 тисяч гривень. Це просто казка. Дякую, друзі, за перегляд цього відео. Нагадую, що всі корисні посилання є в описі під цим відео. Переходьте. Також там є посилання на мій телеграм-канал, де є безкоштовне навчання більш поглибніше про трейдинг, де є сигнали щоденні, коли я сам аналізую, сам торгую і просто ділюсь своїми угодами. Це все безкоштовно, відкрито. Також є чат. Команді вже майже 3 роки, там вже більше 7 тисяч учасників, тому команда безкоштовна, відкрита, можете приєднуватись. Дякую за перегляд цього відео і зустрінемось з вами вже в команді.